Вітаємо на каналі про погоду. У червні очікується тепла літня погода по всій Україні, іноді з грозовими зливами та небезпечними метеорологічними явищами у вигляді граду та сильних шквалів. Перший місяць літа в Україні виявиться повноцінним літнім місяцем із середньою температурою близько вісімнадцяти-двадцяти трьох градусів тепла. Опадів у червні випадає, як правило, достатньо. Істотно також активізується грозова діяльність та пов'язані з нею небезпечні явища природи, такі як град, сильні шквали, часом навіть смерчі. На території України червень очікується теплим, подекуди спекотним. Середня місячна температура прогнозується на півтора-три градуса вище за середні багаторічні показники і коливатиметься в діапазоні дев'ятнадцяти-двадцяти чотирьох градусів. Максимальні денні значення в окремі дні можуть досягати тридцяти одного та тридцяти шести градусів тепла. Це буде спостерігатись переважно в південно-східній частині країни. У межах норми червень прогнозується тільки в крайньому заході України, у Карпатському регіоні, а також у районі Полісся. Щодо опадів, то їх розподіл протягом місяця матиме вкрай нерівномірний характер. Крім того, за рахунок зростання загальної нестійкості атмосфери та активізації грозових процесів протягом місяця, в Україні можливі епізоди небезпечних і стихійних явищ погоди, таких як сильні локальні зливи, град, руйнівні шквали. В південних та східних областях накопичений дефіцит опадів, а також високі температурні показники сприятимуть посиленню посухи та зростанню рівня пожежної небезпеки. За відсутності істотних дощів агрометеорологічні умови розвитку різних сільськогосподарських культур залишатимуться несприятливими. Також слід відзначити, що погода завжди може бути несподіваною, тому варто слідкувати за нашими подальшими прогнозами. Нехай перший місяць літа принесе Україні перемогу, а кожному тепло та сонячні дні.